Наступний. Добрий день. Прошу, проходьте. Угу, так, можете сісти крісло. Угу. Що ж, вітаю вас на фінальному іспиті за спеціальністю АСМР-терапевт. Сьогодні я маю вас перевірити, чи ви можете працювати самостійно, чи можете ви доторкнутися до проблем глядача, та чи можете ви зняти напругу з його дня. Попрошу ваші документи. Угу. Тут один файл. Бачу два документи. Давайте перевіримо, що тут у нас. Так, Центр сенсорної терапії та АСМР-практики. Сертифікат цим підтверджується, що успішно завершив навчальний курс АСМР основи, практика та етика професії. Обсяг курсу дев'яносто шість годин, модулі, теорія, практика, рольові сесії, етика. Сертифікат дає право проводити фінальну атестацію та здійснювати сенсорну практику згідно стандартів центру. Дата видачі сьоме серпня, підпис куратора, підпис викладача, підпис екзаменатора. Так, я маю тут підписати. Секундочку. Це мій олівець. Угу. Чудово. Так, що тут у нас ще? Який документ? Особиста залікова картка. Так. Все те, що ми просили. Студента АСМР програми. Ім'я та прізвище, навчальний курс, АСМР-терапія, професійний рівень. Тривалість курсу чотири місяці. Теоретичний блок, теорія тригерів дев'ять з десяти, мікрофонна чутливість десять з десяти, етика АСМР комунікації дванадцять з дванадцяти. Дуже добре. Практичний блок, рольові ігри в АСМР дев'ять, п'ять з десяти, репліки та паузи одинадцять з дванадцяти, поводження з тишею дванадцять з дванадцяти. Дуже добре. Ви у нас як миша. Підсумковий рейтинг шістдесят три з половиною з шістдесяти шести. Висновок. Слухач рекомендований до іспиту. Дата двадцять восьме липня. Підпис поставника, підпис керівника. Так, дуже добре. Дозвольте мені тільки швиденько перевірити вас в датабазі, в реєстрі сертифікатів.
Що? Протокол. Нічого не можу з цим зробити. Так. Номер нуль нуль двадцять один сорок сім A S M R. Так. Є. Все. Чудово. Тримайте ваші документи. Ось сюди покладу. Що ж, тоді я маю вас ознайомити з правилами іспиту. Іспит складається з двох частин: з теоретичного блоку та практичного блоку. В теоретичному блоці буде десять запитань, а в практичному вісім. На відповідь у вас буде даватися від десяти до п'ятнадцяти секунд. Не хвилюйтеся, якщо ви готувалися, то ви сто відсотків здасте. Та давайте починати. Почнемо ми з теоретичного блоку. Перше запитання. Назвіть головний фізіологічний ефект, який викликає A S M R у більшості людей. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильна відповідь – приємне поколювання, тілесна реакція або мурашки. Друге запитання. Який мікрофон є найрозповсюдженішим серед A S M R мікрофонів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильна відповідь – Blue Yeti. Третє запитання. Як називається техніка, у якій мовець звертається безпосередньо до глядача, створюючи ефект особистої взаємодії? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильна відповідь – рольова гра або ролплей. Четверте запитання. Який звук вважається класичним тригером A S M R і створюється пальцями по твердій поверхні? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильна відповідь – тапінг. П'яте запитання. Який частотний діапазон людського шепоту зазвичай використовується в A S M R? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Правильна відповідь – від двохсот п'ятдесяти до чотирьох тисяч герц. Шосте запитання. Яка основна мета А С М Р контенту? Розвага, розслаблення чи навчання?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Правильна відповідь – розслаблення. Сьоме запитання. Який тригер пов'язаний із рухами рук або інших предметів перед камерою?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Правильна відповідь – візуальні тригери. Восьме запитання. Назвіть одну з найбільш типових візуальних дій у відео А С М Р Окуліст.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Правильна відповідь – перевірка зіниць, ліхтарик око, рухи пальців для фокусування. Дев'яте запитання. Який стиль голосу найбільше підходить для А С М Р? Крик, нормальна розмова чи шепіт?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Правильна відповідь – шепіт. Десяте запитання. Яке слово зазвичай використовують для опису приємного відчуття, яке виникає при перегляді А С М Р?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Правильні відповіді – поколювання, tingles або мурашки. Приймаються всі варіанти. Що ж, давайте тоді перейдемо до практичного блоку. Перше запитання. Я зараз відтворю один тригер. Уважно послухайте. Назвіть, будь ласка, цей тригер. Що це за звук і який предмет його створює? На відповідь дає, дається десять секунд.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Очікувана відповідь – тапінг по дерев'яній поверхні, тапінг по дереву, в даному випадку по дерев'яній кришці. Але такі відповіді зараховуються. Друге завдання. Зараз я задам короткий ритм, повторіть його точно так само, як почуєте. Добре?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Дуже добре. Третє завдання. Уявіть, що перед вами людина, яка дуже нервується. Скажіть їй три різні фрази, які могли б допомогти їй заспокоїтись. Прошу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Дуже добре. Очікуваними фра... відповідями були на кшталт: ти в безпеці, усе добре, я з тобою, просто довірся, можеш заплющити очі і дихати повільно тощо. Четверте завдання. Покажіть мені два візуальних тригери, які ви можете виконати руками, без додаткових предметів. Будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Дуже добре. П'яте завдання. Зараз я дещо скажу, а ви скажете, яким саме типом голосу я вимовив цю фразу. Готові? Стакан з водою. Будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Дуже добре. Шосте завдання. Послухайте, як я скажу дану фразу. Спробуйте визначити, який емоційний настрій вона передає. Ти дуже добре справляєшся. На відповідь дається п'ятнадцять секунд.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Очікуваними відповідями були підтримка, турбота, заспокоєння або похвала.
Сьоме завдання. Уявіть, що перед вами слухач. Ви хочете, щоб він слідкував за вашим пальцем. Яку фразу ви скажете йому, щоб дати чітку, лагідну інструкцію? Дається десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що ви, можна було сказати тільки одну фразу, але добре. Очікуваними відповідями, очікуваною відповіддю було: будь ласка, слідкуйте очима за моїм пальцем, дивіться ось сюди, або інші відповіді. Восьме завдання. Останнє. Візьміть, будь ласка, ось цей предмет. Опишіть його, ніби глядач його не бачить, а тільки чує. Який він на дотик, як звучить, коли ви його торкаєтесь. На відповідь дається п'ятнадцять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Очікуваною відповіддю було це чохол коричневого кольору, по якому можна робити тапінг, звук приглушений, але хрусткий, поверхня гладка, приємна на дотик тощо. Що ж, дуже добре. Тепер залишилося все це внести в протокол. Так. Треба зберегти ваші відповіді. Так, дата. Так. Дозвольте мені взяти ще раз ваш сертифікат. Взяти ваш реєстраційний номер. Так. нуль нуль, так, один, сорок сім, А С М Р. Так. Дякую. Так. Пройшли повний курс основи професійного А С М Р. Так, теоретичний блок заповнено. Практичний блок готово. Поведінка під час іспиту.
Так, врівноважено, уважно, лагідно. Так, згідно з протоколом. Так, тридцять сорок сім, двадцять три, дроп А С М Р. Я як офіційний екзаменатор маю право так винести рішення. Так. Рішення прийнято. Вітаю! Ви успішно склали фінальний іспит. Тепер ви маєте повне право практикувати А С М Р професійно. Ваш сертифікат уже готується до друку. Прийдіть, будь ласка, до реєстрації та там ви зможете отримати ваш сертифікат. Попрошу залишити аудиторію. Дякую. Наступний.